Пішли геть, тварюки! Зараз перестріляю всіх!
Здоровенькі були олди. Серед великої кількості засекречених документів, спогадів дослідників зони та сталкерських легенд часто фігурує одна цікава постать. Всі його кличуть доктор з боліт чи просто доктор. Таємнича особа, яка точно розповідає менше, ніж знає насправді. Колишній науковець, учасник групи Стрільця, людина, яка застала ледь не перші дні після утворення Чорнобильської аномальної зони. Він працював над секретними проєктами з вивчення ноосфери, тими самими, що вийшли з-під контролю. Та головне, після всіх цих перипетій доктор залишився живим, ну, поки що живим, а потім просто взяв і зник, без жодних пояснень. Він не покидав зони, займався своїми справами у повній тиші. Згадки про нього уривчасті й короткі, але все ж наш доктор залишив сліди. Все вказує на те, що він зіграв одну з ключових ролей у створенні Чорнобильської зони, залишаючись при цьому максимально загадковою та маловідомою персоналією зі всесвіту S.T.A.L.K.E.R. Тому питання залишається відкритим. Хто ви, докторе? Чи вірніше, хто ви насправді, докторе Кайманов? А поки ми ще не почали розкопувати правду в цих архівах, допоможіть каналу Ігротека не загубитись серед аномального туману алгоритмів. Підпишіться та натисніть вподобайку, адже YouTube, як і зона, реагує на сплески енергії. Погнали! Байка про доктора з боліт. У зоні є купа предивних та неймовірно небезпечних місць. Одне з таких – болота, де божеволіють навіть детектори. Там довгий час жила людина, про яку ходять сотні історій. Його називають доктором. Сталкери часто переповідають історії про нього біля вечірнього багаття, коли сил на суперечки вже не залишилось. Кажуть, він може повернути навіть з того світу, якщо мутанти чи аномалії розірвали вас ледь не на шматки. Ніхто не бачив цього дива на власні очі, але завжди знаходяться ті, хто знає того, хто бачив. За іншими чутками, доктор не бере грошей. Сталкери самі лишають для нього подяку, бо раптом і тобі колись знадобиться якась допомога. Бармен нібито збирає ці внески й передає медикаменти чи спорядження. Чи правда це, невідомо. Зоною блукають й інші легенди. Дехто каже, що доктор був одним з перших, хто дістався до виконавця бажань – моноліту.
Попросив не багатства і не влади, а здатності лікувати будь-яке створіння і будь-яку хворобу. І зона виконала його прохання, але по-своєму. Відтоді він не бачить різниці між людьми та мутантами. Якщо доктор трапить на пораненого кровососа, то полікує навіть і його. Іноді він з'являється не сам, а з вірним псом, не мутованим і не агресивним. Це розумний, спокійний, майже як звичайний собака-охоронець. Та під час вечірніх бесід біля вогнища таких собак описують однаково: чорні, з очима, що світяться зеленим, і з поведінкою, яка не властива звичайним тваринам. Інша історія про те, що доктор колись зник на кілька років, а коли повернувся, то не постарів ані на один день. Подейкують, у нього є схованка, куди не може потрапити жоден сталкер. Це місце, яке не фіксують прилади й не бачать навіть супутники. Мовляв, саме там він тримає свої зошити, препарати та щось таке, що тримає його при житті довше, ніж звичайну людину. Дехто клянеться, що бачив його у тумані серед старих ангарів, інші, що він мешкає біля болотних лабораторій. І кожна з цих сталкерських байок звучить по-своєму правдоподібно. Бо у зоні навіть найшаленіші історії іноді виявляються неповною брехнею. Але за всіма цими легендами стоїть реальна людина. Історія, яку можна частково перевірити за документами, звітами та свідченнями тих, хто справді його бачив. Тому далі не про чутки й не про сталкерські балачки, а про те, що можна дійсно підтвердити. Але цього разу ми розпочнемо з самого кінця. Від подій у «Stalker два. Серце Чорнобиля» до тих, що відбулися у тіні Чорнобиля, або навіть і раніше. Згадаймо ті моменти, про які мало хто чув або не звертав увагу, аби справді зрозуміти, хто такий цей доктор. Не перемикайтесь. Легендарний доктор Кайманов. У серці Чорнобиля доктор нарешті виходить з тіні. Перед нами не міфічний відлюдник зі сталкерських легенд, а людина з конкретним минулим. Доктор Кайманов – один з восьми науковців, що стояли біля витоків проєкту дослідження ноосфери. Семеро його колег згодом об'єдналися у С-свідомість – експериментальний колективний розум. Він мав очистити людство, під'єднавши свідомість кожної людини до єдиної мережі. Але Кайманов бачив у цьому не порятунок, а обмеження волі. У його звітах читається неприхований скепсис і побоювання. Прибрати все погане з людського єства?
Сумнівна справа. Коли приблизно у дві тисячі шостому році почалась фінальна фаза випробувань, Кайманов відмовився лягати в капсулу О К Т А, той самий експериментальний пристрій, призначений для перенесення або об'єднання людських свідомостей. За однією з версій, коли фінальна фаза експерименту почалася без нього, він спробував його зупинити. І саме тоді стався неконтрольований сплеск енергії. Так відбувся перший викид, і світ уперше побачив феномен, який ми тепер називаємо Чорнобильською аномальною зоною. Через багато років після катастрофи його ім'я зникло майже з усіх звітів. Залишились лише чутки, що доктор – це той самий науковець, що працював в лабораторіях Ікс. Але лише в Stalker два ці здогадки отримали остаточне підтвердження. Офіційно доктор і Кайманов – одна й та сама людина. Людина тісно пов'язана з зоною та секретними експериментами, які проводилися тут задовго до подій гри. Кайманов вижив і переховувався під псі-куполом у Рудому лісі. Чутки про нього продовжували жити серед сталкерів, але ніхто точно не знав, де той живе чи як його знайти. Аж поки його схованку не знаходить Скіф, головний герой Stalker два. Саме доктор спрямовує його до залишків підземних лабораторій, натякає на архіви та комплекси типу лабораторії ікс сім, де досі стоять ті самі капсули для перенесення чи злиття свідомостей, у яких мав народитись новий спільний розум. У подіях Stalker два доктор опиняється в центрі боротьби трьох головних сил – варти, іскри та стрільця. Саме вони хочуть визначити подальшу долю зони. Для варти він нагадування, що існують речі, котрі чіпати не варто. Для іскри – носій секретних знань, здатних розкрити секрети зони. Для стрільця – колишній побратим, небезпечний свідок минулого, який знає занадто багато. Навіть якщо Скіф не приєднується до жодної зі сторін, стрілець наказує ліквідувати Кайманова. Але точно невідомо, чи історія доктора з боліт закінчилася у Stalker два. Різні кінцівки гри пропонують різні сценарії, а який з них буде обрано канонічним, ми поки не знаємо. Так завершується чергова глава одного з творців ноосферного проєкту, людини, що не змогла врятувати світ, але залишила в ньому стежку для тих, хто ще шукає відповіді.
У серці Чорнобиля міф про доктора-відлюдника остаточно стає правдою, бо тепер ми точно знаємо – він бачив народження зони і, можливо, єдиний, хто розуміє, як вона функціонує та як її зупинити. Та ми йдемо далі, вглиб історії зони та самого Кайманова, коли той був важливою частиною команди Стрільця. Доктор у складі групи Стрільця. Ще до подій серця Чорнобиля доктор уже давно відійшов від науки й оселився в зоні. Саме тут він став тим, ким його запам'ятали інші – старим сталкером-лікарем, який допомагає тим, кого зона не встигла добити. Але для Стрільця він був не просто помічником, він був опорою, без якої група не змогла б дістатися навіть до перших аномальних полів. Доктор забезпечував команду всім необхідним – професійним лікуванням, медикаментами, антирадіаційними препаратами, стимуляторами та перев'язками. Звідки він то все діставав, невідомо. Частина препаратів мала ще радянське маркування дослідницьких лабораторій, інші – військових складів. Очевидно, у Кайманова залишились старі зв'язки або сховки ще з часів перших експериментів у Чорнобильській зоні відчуження. Його досвід і знання медицини не раз рятували життя Стрільцю, Іклу й Привиду. Під час першого походу групи до центру зони Стрілець отримав тяжке поранення. Це сталося під час сутички з монолітівцями. Ікло та Привид ледь дотягли його до схованки доктора, який поставив того на ноги, але попередив: «Не ходи туди більше, там небезпечно». Після чергового викиду ситуація повторилась. Виснажений і опромінений радіацією, Стрілець знову з'явився на порозі хатини. Доктор врятував його вдруге та зрозумів, що цей чоловік не зупиниться. Дав йому ліки, бинти й просто побажав щасливої дороги. Саме цей момент гравець бачить у кат-сцені після відключення установки в лабораторії Х шістнадцять. До хатини доктора заходить Стрілець, тримаючи в руці невідомий артефакт сферичної форми, що світиться аномальним випромінюванням. Доктор одразу розуміє, що це річ з самого центру зони, і намагається його зупинити. Просить не йти далі, бо навіть цей артефакт доводить, що там відбувається щось геть неконтрольоване. Але Стрілець іде всупереч порадам. Далі уривками показано, як доктор лікує його після нового поранення, коли Стрілець вирушає на північ утретє. Лікар лише мовчки проводжає його поглядом, розуміючи, що, можливо, бачить друга востаннє. Пізніше мічений, той самий Стрілець, який втратив пам'ять, отримує підказку про доктора від провідника.
Той каже: «Шукай його у схованці стрільця». Там герой і зустрічає його знову. Доктор пояснює правду. Мічений і є стрільцем, а виконавець бажань – це лише пастка С-свідомості. Саме доктор передає ключ від готелю Полісся в Прип'яті, де сховано декодер, необхідний, щоб потрапити в саркофаг реактора. Якщо гравець вирішить приєднатися до С-свідомості, доктор з'явиться у фінальній кат-сцені, кажучи, що давно не бачив стрільця і дивуючись, куди той зник. У цих словах уся суть персонажа. Він не герой і не месія. Це людина, яка бачила зону зсередини і зрозуміла, як вона змінює кожного, хто туди входить. Доктор у складі групи стрільця – це не просто лікар, це свідок усіх помилок людства в зоні. Людина, яка рятувала життя тим, хто шукав істину, навіть якщо це було смертельно небезпечно. Але чим займався Кайманов до зустрічі зі стрільцем? Доктор-відлюдник та знайомство зі стрільцем. Після перших катастрофічних подій у Чорнобильській зоні частина колишніх учених зникла, дехто загинув, інші втекли, а хтось, мов розчинився у повітрі. Серед цих імен уперше з'являється і майбутній доктор. Він оселився серед боліт, у старій мисливській хатині, що ледь трималася купи серед очерету. Саме там доктор лікував поранених, допомагав тим, кого зона не встигла вбити. Він з'являвся тоді, коли вже ніхто не чекав порятунку, і так само безслідно зникав. Але навіть у цьому відлюдному житті відчувався холодний професіоналізм, рухи, мова, точність жестів видавали в ньому колишнього науковця. Його не цікавила ні нажива, ні боротьба фракцій за владу у зоні. Він просто допомагав тим, хто потрапив у халепу. Приблизно у дві тисячі восьмому році, коли зона розрослася і перші групи сталкерів почали пробиратися ближче до центру, доктор уже мав репутацію знавця життя за периметром. Саме тоді формується одна з перших великих експедицій – спроба дістатися самого серця Чорнобильської аномальної зони, щоб зрозуміти природу викидів і знайти джерело енергетичних сплесків. У звітах того часу згадується позаштатний консультант-медик, який не входив до офіційного складу експедиції, але супроводжував групу та контролював стан учасників під час рейду. Його ім'я не вказане, проте опис збігається з тим, що нам відомо про доктора. Ймовірно, саме тоді він познайомився з майбутнім стрільцем.
Привидом та Іклом. Це сталося приблизно у дві тисячі дев'ятому році. Та експедиція стала для них не просто спробою дослідження, це була перша зустріч людей, яких зона потім пов'яже разом назавжди. Доктор відповідав за медичну підтримку та спостереження за впливом аномальних полів. Кажуть, саме його дії врятували кількох учасників, коли перший викид накрив групу. У щоденнику доктора, знайденому в підвалі його хатини, є прямий натяк на ці події. У моє болото забрела група нових дослідників зони. І якщо привид з іклом задоволені тим, що бачать навколо, то стрілець рветься на північ, до ЧАЕС і далі, до самого центру. Я чув, що мої колеги, ставши С-свідомістю, при підтримці інженерів з мосту, намагаються приборкати хаос, роблячи ситуацію тільки гіршою. Але, чорт з ними, мій обов'язок лишається тим самим – рятувати будь-яке поранене життя. У тому ж зошиті є інший цікавий допис. Стрілець ненадовго залишив у мене серце Чорнобиля, артефакт, який він приніс зі свого останнього походу. Після деяких тестів припускаю, що зона створила змінений варіометр, аномальну версію електромагнітного псі-підсилювача Суслова, але щонайменше у вісім разів потужнішу. Ех, якби щось подібне було в мене у дві тисячі шостому, я б точно зміг під'єднатись до ноосфери самостійно. Ці уривки підтверджують, доктор знав про проєкт С-свідомість задовго до того, як про нього дізнались сталкери. І він прекрасно розумів, що зона – це не просто радіаційна аномалія, а наслідок людських експериментів, у яких він сам колись брав участь. Тепер його відлюдництво й небажання говорити про минуле стають зрозумілими. Його шлях у зоні – це не втеча, а спокута від науковця, який колись шукав межі людської свідомості, до людини, що намагається врятувати бодай ще одне життя. І тепер, щоб зрозуміти, ким насправді був доктор, треба повернутися ще далі у минуле, до його справжнього імені, до лабораторій, звітів і перших експериментів, до людини, яку колись звали доктор Кайманов. Науковий період доктора Кайманова. Після Чорнобильської аварії тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року зона відчуження поступово перетворювалась на полігон для досліджень, про які офіційні джерела мовчать. Саме десь наприкінці вісімдесятих у проєкті під кодовою назвою «Ноосфера» з'являється ім'я доктора Кайманова, імовірніше всього, талановитого фізіолога, фахівця з нейробіології та хвильових процесів мозку. Його рання біографія засекречена, але з фрагментів документів відомо.
що вже на початку дев'яностих він працював у системі закритих лабораторій посеред Чорнобильської зони відчуження. Кайманов належав до тих учених, які першими заговорили про існування ноосфери, глобального інформаційного поля, що може взаємодіяти з людською свідомістю та свідомістю всього живого на планеті. За непрямими свідченнями, саме він міг брати участь у створенні першої версії дозиметра нового типу, який фіксував не лише рівень радіації, а й аномальні коливання невідомої природи, які пізніше назвуть псі-випромінюванням. Карибський експеримент, приблизно тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. За деякими архівними даними, у цей період формується група під керівництвом Петра Суслова, яка проводить серію експериментів з електромагнітним псі-підсилювачем – варіометром. Один з таких експериментів отримав назву «Карибський». Точні координати місця проведення невідомі, але в документах згадується острів у водоймі охолоджувачі ЧАЕС. Можливо, саме там і відбулися перші спроби доторкнутися до ноосфери. Під час експерименту нібито вдалося зафіксувати новий тип енергетичних коливань – бета-псі-випромінювання, симуляцію активності людського мозку. Та результат виявився нестабільним. Апаратура давала збої, а в учасників спостерігалися психічні розлади. Проєкт було негайно засекречено, а більшість учених переведено в лабораторії серії Х. Серед них опинився і Кайманов, який отримав для вивчення об'єкт під кодовим ім'ям Альфа, за припущенням, створений саме під час карибського експерименту. Його властивості описували як здатність перетворювати біологічну альфа-псі-енергію в електромагнітну бета та навпаки, своєрідний міст між мозком і полем. Отримав альфу. Результат карибського експерименту. Унікальний артефакт здатен конвертувати псі-енергію біологічного походження в електромагнітну бета-форму. Тепер питання не в тому, чи існує ноосфера, питання, як з нею встановити контакт. Щоденник доктора Кайманова, червень тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, архів комплексу «Орбіта». Орбіта ікс п'ятнадцять і створення капсул. Приблизно тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. У середині дев'яностих Кайманов, за свідченнями знайдених журналів, працює на об'єкті «Орбіта», лабораторія ікс п'ятнадцять. Саме там він створює першу капсулу для спостереження за ноосферою. Ідея – занурити свідомість дослідника в керований стан сну, який дозволяє бачити структури поля. Капсула дозволяє не просто спостерігати ноосферу, а перебувати ніби всередині неї, як у керованому сні. Але енергії однієї свідомості замало. Потрібна більша інтенсивність, ніж витримає один людський мозок. Щоденник, запис за осінь тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. На основі цих дослідів з'являється ідея поєднання кількох свідомостей. Ймовірно, саме тоді було запропоновано створити вісім капсул, які працювали б як єдиний контур. За спогадами очевидців, схему схвалив керівник напрямку В. Далін. Це стало основою майбутнього проєкту О К Т А – Об'єднана капсульна трансляційна архітектура, який у фанатських джерелах вважають ранньою версією системи С-свідомість. Підготовка до злиття тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий — дві тисячі третій рік. Наприкінці дев'яностих починається масштабна підготовка. Будуються пункти «Сфера», «Азимут», В Н З «Круг». Станції, що за документами мали зондувати межу іоносфери і ноосфери. Кайманов у своїх записах починає ставити під сумнів ідеї своїх колег. Колеги захопилися ідеєю зробити світ ідеальним, прибравши все темне. Але хто вирішує, що є темрявою? Ми ризикуємо переписати саму природу людини. Запис у щоденнику за тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік з лабораторії ікс сім. Паралельно ведуться роботи на північному плато поблизу ЧАЕС, де планувалося встановлення головного блоку О К Т А. У лабораторії ікс одинадцять розміщують артефакт Альфа, який міг використовуватись як енергетичний модуль. Ці відомості походять з розсекречених технічних звітів, але їх достовірність не підтверджена офіційно. Перед катастрофою, приблизно дві тисячі третій — дві тисячі шостий рік. У щоденниках за дві тисячі третій рік Кайманов уже відкрито висловлює своє занепокоєння. Він пише, що проєкт «Ноосфера» втратив наукову мету і перетворюється на спробу контролювати людство через нову колективну свідомість. Що означає прибрати темне? Хіба людина залишиться людиною без вибору, без гніву, без сумнівів? Це не очищення, це кастрація волі. Щоденник за дві тисячі третій рік з лабораторії ікс сім. Існує версія, що в січні дві тисячі шостого року Кайманов намагався зупинити фінальний запуск установки, яку проводили без нього, замінивши його в системі на варіометр Суслова з Карибського експерименту. Через це деякі джерела припускають, що саме ця спроба призвела до неконтрольованого викиду енергії, того самого, який пізніше назвуть другою Чорнобильською катастрофою. Та, повторюсь, точного стовідсоткового підтвердження цьому факту немає. Але збіг подій у часі змушує вважати Кайманова одним з можливих свідків або непрямих ініціаторів народження зони. Саме після цих подій народження зони, експеримент свідомості, поява викидів, з'являється самотній відлюдник.
дуже дивна та загадкова людина, котра в минулому залишила помітний слід в історії зони. Розробки доктора Кайманова. Після Карибського експерименту доктор Кайманов займався дослідженнями у складі групи лабораторій серії Ікс. У документах цього періоду згадується його головна розробка – компактний псі-випромінювач Кайманова, пристрій, який дозволяв фіксувати й локально імітувати мозкові псі-хвилі. Це був перший крок до створення керованих псі-полів. Прототип компактного випромінювача дозволив локалізувати хвильову активність у межах до трьохсот метрів. Використання в польових умовах обмежене, але результати перевершили всі очікування. З документації проєкту «Ноосфера», тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, архів ікс сім. В той самий час Кайманов консультує інженерів лабораторії ікс вісім, де створюють перші псі-шоломи та екрани. Ці пристрої допомагали персоналу працювати поблизу генераторів, зменшуючи негативний вплив псі-поля на психічне здоров'я. За погодженням консультанта з ікс сім внесено зміни в систему біозворотного зв'язку. Оновлена конфігурація зменшила час втрати когнітивної стабільності у піддослідних на двадцять три відсотки. Технічний звіт ікс вісім, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Імовірно, Кайманов був дотичний і до випробувань пригнічувача агресії, установки «Веселка», яку розробляли в ікс десять. У деяких звітах згадуються консультації зі спеціалістами лабораторії ікс сім під час налаштування рівня випромінювання. Саме тоді вперше пролунала гіпотеза про існування інформаційного поля, прообразу майбутньої ноосфери. Історія Кайманова – це шлях від науки до віри, від творця до свідка власного експерименту. Зона стала його покаранням і водночас єдиним місцем, де він ще був потрібен. Здається, історія доктора закінчилась, але кожен, хто довго ходить зоною, знає, тут ніщо не закінчується по-справжньому. Старі лабораторії ще дихають, артефакти продовжують народжуватись серед аномалій, а десь у тумані ще чути його кроки. Підписуйтеся на канал, ставте ваші вподобайки, щоб подібного контенту ставало дедалі більше. Бережіть себе та слава Збройним силам України!